Кошенята, попліткуємо! Раміна Білопальтівна, Бонні Блю і чоловіки піструнці, Циферблат, дівчата вже не в моді та Тіна Кароль. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, давайте відмотаємо трішки час назад і згадаємо, як, прости господи, в сусідній країні у разі зашкварів виправляють свою е, ситуасьйон. Е, так би мовити, відбілюють репутацію. Або їдуть на Донбас, пам'ятаєте цю історію, або вдягають е, жакет красивий, суворий, чорного кольору і починають нести в суспільство правильні е, наративи, так би мовити, які повністю відповідають наративам кремлівської пропаганди. Ви запитаєте: Богдане, а чому ти взагалі розпочав з цього випуску? Тим паче ми росіян, в принципі, не обговорюємо в нашому блозі. Але е, ця аналогія мені дуже сильно нагадала ситуацію і з наступною панянкою, і ось її світлина Раміна Есхакзай. Вона вдягає а, красивий suit англійською мовою, костюмчик, і починає транслювати такі світлі думки. Хочу е, процитувати. Ти яскравий приклад свідомої українізації, що відчуваєш зараз, коли публічні люди й досі толерують російську мову та культуру, адже свого часу ти отримала через це значну долю хейту, що суттєво вплинуло на твій психоемоційний стан. Насправді, я більше не відчуваю емоцій, коли бачу, як хтось продовжує толерувати російське. Слухає музику, цитує їхніх авторів, живе в тій культурі. Я навчилася не витрачати себе на злість та розчарування, бо це емоції, які з'їдають зсередини. Але я й досі не розумію, як можна не усвідомлювати, що прослуховування російських пісень, переглядом їхніх фільмів, підтримка артистів, люди буквально фінансують війну. Ці гроші потім повертаються до нас у вигляді ракет, які знищують наші міста. Я переконана, не кожен, хто це робить, є ворогом. Часто це неусвідомлений вибір. Люди люблять Україну, але не розуміють, як кожна дія впливає на загальну картину. І ось тут важливо не тикати пальцем, не принижувати, як це свого часу робили зі мною. Пам'ятаю, як мене розривали на шматки, тому сьогодні я за діалог, бла-бла-бла-бла-бла. Раміно, така ситуація складається. Спочатку ти викладаєш мемчик, там, де ти Алхім і Мандзюк, потім архівуєш цей допис, потім знову відкриваєш, потім знову архівуєш, а на наступний день в тебе виходить інтерв'ю для видання і красивий глянцевий розворот. Не знаю, як правильно українською буде, виправте мене. І зрозуміла справа, в цілях зменшення репутаційних ризиків ти архівувала попередній допис, щоб не вигрібати хейт.
А зараз е, в цьому інтерв'ю ти завуальовано починаєш ховати наративи.
Не-не-не, не все так плохо, не все так ужасно, когда г- слушают русскую музыку. Просто надо решать все диалогом, не надо никого ни к чему заставлять. Меня тоже съедали.
Так ти визначся, тому що виходить, що ти вже не нативно, а відверто відбілюєш Алхім, її цінності. Взагалі, після подкасту в мене склалося враження, що ментально близькою до Раміни є не Мандзюк, а в першу чергу Алхім. До Мандзюк теж є питання, але тим не менш, стосовно культури, бачення, що таке Україна, що таке українська культура, то українське якось не може себе витравити Раміна малороса.
Ну, потому что, ну, Алхим, она же такая, она просто вот такой человек.
І зараз ти в своєму дописі просуваєш надалі наратив, упаковуючи це в частину інтерв'ю, упаковуючи це в свій красивий костюмчик і думаючи, що люди нічого не побачать і не зрозуміють. Тоді в мене виникає запитання, це наратив, який тобі дають відпрацьовувати, чи це твоя власна абсолютна продуманість, але задля чого? Раміна говорить, я за українізацію, я за все українське, водночас ти відбілюєш усе, що стосується російського. Ну, типу, Аня Алхім просто она человек такой, ну да, ну слушает русскую музыку, это плохо, но она человек такой. Раміно, не вийде сісти дупою на два стільці. З одного боку, ти хочеш відпрацювати методичку, а з іншого боку, ти хочеш бути пух-, білою, пухнастою, прозорою, типу, для свого глядача. Але ж люди не дурні, люди все бачать, люди розуміють ці маніпуляції, і тому заслуговано ти вигрібаєш сьогодні. Тому що в мене на сьогоднішній день склалося враження, що Раміна взагалі не змінилася від початку повномасштабного. Вона була малороскою, потім вона просто змінила маски, але не перезавантажила себе ось тут, в своїй свідомості. Звісно, більшість людей були несвідомими до початку повномасштабного, і я в тому числі, і я теж не без грішка. Але я намагаюся робити усе задля того, щоб українізація і все, що стосується української культури, українського шоу-бізнесу, українського інформаційного простору розвивалося. А потім з'являється Раміна і говорить, ну просто Алхім такий чоловік, ну що ви до неї прицепилися? Раміно, так де ж та істина? І чим це відрізняється від того, що роблять московити? Я вдягаю, е, в даному випадку просто не біле пальто, а вдягаю красивий костюмчик і починаю навалювати вам спірні наративи. Я за українізацію, але я за діалог. Намагаєшся дупою на два стільці, не виходить, як на мене. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментарях. Мене обурює ця тема, тому що я спочатку повірив в те, що Раміна змінилася, а зараз в мене виникає занадто багато запитань. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, взагалі, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також додаємося в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. І йдемо далі.
Та сама полунична акторка Бонні Блю побила рекорд, коли провела ніч, так би мовити, добу із тисячу чоловіками. Ну, ви розумієте, ви дорослі, я підбираю слова, тому що YouTube сьогодні гіперчутливий занадто до багатьох тем, і до цієї в тому числі. Так от, Бонні Блю вирішила побити власний рекорд і все ж таки провести ніч із двома тисячами чоловіками. Платформа OnlyFans вирішила, що це занадто спірна розвага, яка може нести певну шкоду, і тому її аккаунт був заблокований назавжди. Я розумію, що у кожного свої моменти, можливо, вона від цього кайфує, їй це ок, але ж є якась здорова межа, ну, окей, така сфера діяльності, фільми для дорослих, це нормально. Що ненормально, це коли ти не знаєш межі. Оце трішки лякає, тому що, мені здається, це має вже певні порушення. Ну, навіть OnlyFans не витримав і сказав Бонні Блю до побачення. Тож ось так, будете знати, які нині світові рекорди б'ють і на що претендують.
Пишуть, що ну хай хлопці повеселяться за рахунок держави, це абсурд просто. Власне, згадайте вон історію дві тисячі десятого року, коли Альоша поїхала на Євробачення, коли вона досі в інтерв'ю розказує, що їй винні тодішня влада, яка їй обіцяла в обличчя не Герман, винні їй чотириста п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
Тобто вона за свій рахунок це зробила. Артисти у нас більшість часу їздили за свій кошт. Тому ні, це комерційна історія, вона м, частково покривається державними коштами, частково спонсорськими, але більше артисти самі.
А скільки це коштує? Чи не можна порахувати?
В загальному витрати на все про все будуть сягати ста тисяч доларів, тобто це сто двадцять — сто тридцять тисяч доларів. Це дуже лайтово. Тобто я маю на увазі, це ми дуже вжимаємося у всьому.
Гурт «Циферблат». Я чомусь випустив із уваги дане відео і хочеться запитати, а за які кошти тоді українські артисти їздять на Євробачення? У Джері Хейл, Альона Альона вкладені величезні кошти. А хто це спонсорує? Лейбл, продюсери? Якщо інвестори, то які інвестори? Якщо бізнесмени, то які бізнесмени? Якщо олігархи, то які олігархи? І в чому їх вигода? От е, хочу більше розібратися в темі фінансування Євробачення, тому що ми гучно кричимо,
Держава фінансує.
держава бере і нічого не фінансує. Або цих коштів е, критично не вистачає і доводиться закривати своїм коштом. А звідки у циферблату сто тисяч доларів? Ну, просто питання. Тому, хто що знає про внутрянку нацвідбору, самого Євробачення, фінансування, будь ласка, напишіть директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Ми дуже хочемо розібратися в цій ситуації більш детально. Тож, будь ласочка, кошенята, знаю, що є ті, хто працюють з Євробаченням, тож присилайте. І додавайтесь також в нашу спільноту пліткарів на другому YouTube-каналі BespaLOVmood. Там у нас короткі вирізки гарячих пліток. Тож ніколи не впустите найцікавішу, найсвіжішу порцію а, гаряченького.
Начал встречаться с новым мужчиной, и вот столько денег он потратил на меня за два месяца, а сумма будет в конце. тринадцать тысяч семьсот долларов он потратил на меня буквально за два месяца.
Ми з вами часто говоримо про дівчачий і чомусь не говоримо про хлопчачий. От хлопець зміг е- витягнути зі свого спонсора аж стільки грошей та можливостей. Я хочу звернутися до наших кошенят, е, ті, хто працюють в даній сфері. А що найціннішого отримали ви від свого, так би мовити, покровителя? Квартиру, машину, гроші, спадок, е, діаманти. От що найдорожче давали вам? Тому що мені взагалі здається, чоловіки сьогодні досить жадібні. Когось розумію, когось не розумію, але тим не менш, така вона реальність, кожен сам за себе. Якщо ви отримали щось коштовне, напишіть свою історію, залюбки анонімно опублікуємо. Я думаю, було б цікаво почитати про ваш досвід. Хлопці, дівчата, коротше, пишіть. І на завершення Тіна Кароль, яка точно знає правила гри шоу-бізнесу. В своєму відносно свіжому інтерв'ю вона заявила наступне. Я дуже самотня в цій індустрії, довелося вбити поклик бачити в людях добро і дружити. Це я собі заборонила. У мене немає друзів, тільки знайомі. Якщо запитати, як я проводжу вечір сама, тоді ніхто не сіє інформацію, що я роблю, і більше з'явилося часу на самопізнання, на розширення світогляду, на читання книг і так далі. Чесно зізнаюся, що успіх – це самотність. Не буду тут якось стібати, не знаю, піджартовувати, а вона права. Вона права. Усі, хто говорять, це моя подружка, це мій друг, ви самі себе обманюєте. В шоу-бізнесі немає дружби. Це ситуативні союзи, і допоки ви вигідні одне одному, ви товаришуєте. В усьому іншому це повна фікція. Тому в цьому сенсі Тіна, як ніхто інший, чудово розуміє правила гри. Правила гри не змінюються і ніколи не зміняться. І такі, як Тіна, здатні вдовгу грати в гру під назвою «Шоу-бізнес». Такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!